Питання федералізації багато українців часто сприймають у розрізі сепаратизму. Це й не дивно, кажуть представники громадського руху «Український вибір». Адже попередні спроби в нашій державі змінити устрій в основному носили політичну складову. Тоді це все ініціювалось без широкого обговорення в суспільстві. Зараз цей діалог присутній, причому до нього залучили наукову та політичну еліту країни.
Так розколоти Україну, як її вже на сьогоднішній день розкололи, вже неможливо. Тому ми говоримо виключно про спасіння України.
Якщо плани українського вибору реалізуються, то Хмельницька область спільно з Вінницькою створять на мапі нашої держави Подільський федеральний регіон. Тоді історично сформована етнічна група подолян зможе суто для себе вирішувати в першу чергу економічні питання, тим самим реалізувати зараз прописану в Конституції статтю про народовладдя.
Ми можемо зробити так, щоб ми не тільки обирали тих людей, які вирішують стратегію, тактику, економіку держави, але і якщо вони не роблять так, як нам потрібно, ми могли їх відзивати.
Вот для меня федерализация – это прежде всего возможность решать свои проблемы на местах, здесь, изнутри. Потому что мы, живя здесь, на Подоле, лучше знаем, какие у нас есть проблемы, чем те, кто на сегодняшний день финансирует решение этих проблем.
Але, мабуть, головним аспектом втілення усього задуманого українським вибором є прийняття закону про місцевий і загальнодержавний референдум. Тоді в Україні реалізується право народу на контроль над владою.
Невже наші депутати не повинні бути 100% підконтрольні територіальній громаді? Невже ми не вправі приймати рішення, куди виділяти гроші? Невже не прийшов час українського вибору, час змінити все, зламати все?
Федералізація як устрій передбачає механізм суспільного договору, тоді як зараз в Україні реалізовується суспільний примус. Поки проект громадського руху «Український вибір» перебуває на етапі розробки, але чим більше науковців та діячів долучається до його обговорення, тим реальнішим і чіткішим він стає.
Найбільш